Так, доброго вечора. Ми з України. З вами Кирило Юа. Ем, сьогодні хочу вас хочу пограти, пограти разом з вами в ось цю гру. Якщо коротко, то це гра. М, коротше, це симулятор У Н Р. Я тут уже трохи ознайомився і до- е, почав робити ворога в, в Чернівцях. Зараз ми перемістимо ворога, перемістимо свого солдата. Угу. А далі як? Секунду. Так. А ну. Український січовий стрілець. А, напевно, хід ворога. Хід цих грьобаних більшовиків. Мене вибили зі Станіславова, але я не буду, не буду здаватися. Є! Я вибив ворога з міста Чернівці. Слава У Н Р! Життя У Н Р! Так. Що ж? Ми звільнили Станіславів. Тобто Станіславів це на даний момент е- Івано-Франківськ. Отак от. Зараз походить ворог і буду. Це. Бої в Рівному. О. Ворог відновив контроль над Станіславом, але. От, але інший ворог. Але ще од- одні сили ворога в- відійшли в Вінницю. Тільки Вінниця, вона ж не біля Одеси знаходиться. Так, ворога треба вибити з Івано-Франківську. Тобто з Станіславову. Все, Станіславів український! Станіславів це Україна! Слава У Н Р!
М, Так хочеться, щоб У Н Р повернулося. Чесно, хочеться, щоб У Н Р пов- повернулося, бо тоді все добре було. То цей. Була дуже сильна держава, хороша. Всі, м, всі там в достатку жили, все добре було. Так. Що ж, переміщаємося в Ковель. Угу. Хай тепер ворог ходить. Ворог доперся до Києва. Мене вивели з Чернівців відмінно. Ой. Ясно? Секунду. Е, hold on. М. Тепер в мене з'явилась друга місія, січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. До речі, це червона калина. Якщо хтось не знає, то червона калина була придумана ще в тисяча дев'ятсот десятих. Це мені мій сказав ще мій колишній підписник. Е, Ну от, якось так. До речі, ця пісня колись була гімном відомого Азову. Ну, отак. Ну, ми не будемо цей церемонитись, будемо продовжувати. Мова народу є тілом нації, національний. Ага. Протриматись п'ятнадцять ходів. Ем, а чому в мене оці назви стали червоними? Синьожупаник. Після Брестського повернення.
Це круто, те, що вони були не потужними. Так, переходимо до Чернігова. А по кому він стріляє? Побільше мені б цих синьожупаників. Так. Угу. Зайдемо в Херсон. Підіймемо, а ми нашу гарну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ця червона калина, маєш білий цвіт. О, то тепер була Російська імперія, а тепер крас... А тепер на мою рідну Україну наперлася ще й Красна армія. Відмінно. Відмінно просто. Ще на скотиняки такі. Кримські татари чи що? То Україн... То в Криму українець був чи кримський татар? Мені здається, що в мене стало більше цих. Більше військових. Так а хто це цей? Мусульманський стрілець. Не, Крим я не дам рашистам більшовикам захопити. Р, С, Ц, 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 Б, бла-бла-бла, х, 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 дрин, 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 дин, дин, дин. А ну ті... На! Хай... Хай совкова нечисть втече з рідної України моєї! Хай совкова нечисть здохне!
Так, хай ворог походить. Капець, ворог ще й в Мелітополь зайшов. Ворог засів в Чернігові, відмінно. Ну, але принаймні дійшов з Новочеркаськ. М? Рашисти захопили Крим, відмінно. А, Новочеркаськ. Це ж російське місто. Не? Чи... Я, ну, я не знаю, я не сильно розбираюсь в російських містах. Не, ну, як Новочеркай, якщо... Ні, ну якщо Новочеркаськ це Донецьк, то беру свої слова назад. А ну вали з Чернігова рідного, мразотина. Все, Чернігів наш. І ніякої совкової нечисті. Ворог засів у Гуляйполі. А його витісняє з Києва. Тобто до Києва, до Києва ці мразоти дійти не можуть. Так. Мені потрібно створити більше синіх жупаників. А ну, вам! Все! Мелітополь — це Україна! І, до речі, ми в Україні скоро буде. Від... То, що зараз, на жаль, він окупований. Ну все, от, відвоювали ми Мелітополь. Що у нас тут по... Що у нас тут? Будемо бити по, по ворогу, по, будемо бити по комунякам в Переяславі. Я не знаю, а скільки вже відео моє йде? Мені цікаво знати.
Ой-ой. Ворог засів в Мелітополь. А ні, не, не засів наче. А по кому він б'є? Я не зрозумів, вони по Російській імперії б'ють чи що? Вони по Російській імперії б'ють чи що? Точніше, по її залишкам. Так. А що я не можу по більшовику вдарити? А ну вали з Переяслава, мразота! Ну. Зараз тому цей. Чорний запорожець. Куплю, куплю запорожців собі. А ну. Так, а ну хай роз- дебільні совки, м, комуняки походять, хай. Та що ж, та що ж ти будеш з ним робити, як вони такі дебіли? Йосип драний. От що ж ти будеш з ними робити, як вони такі дебіли? Вибачаюсь. Так, ось вже і мій хід. М. Будемо вибивати ворога з Мелітополя. В смислі? В сенсі. А ну зайду в Київ. На! Все, ворога вибито з Переяслава. Так, а я не зрозумів, якщо оце червоне назви, то це що, більшовиками контролюють, чи що? А ну, куплю собі гаубицю. По Конотопу. Бронемашина.
Так я не зрозумів, вони що, по більшовик по цим, по імперцям стріляють, чи що? Я так і не зрозумів. Якщо ви роз... знаєте, по чому м, с- комуняки, чому комуняки стріляють по чому комуняки стріляють по імперцям, то напишіть мені в коментарях, будь ласка. Все, ворога вибито в Конотопі. Файно. А ну зайдемо в Полтаву. Все, Полтаву від Полтаву відбили. А ну. Бам! Мені б сюди направити на цей напрямок чор... артилерію яку-небудь або чорнозапорожців. Ну, вже як я так. Бляха-муха. Та що ж ти будеш робити? А ні, Полтава ще контролюється. Ой-ой, ой-ой. Так. А ну, артилерію мені. А ну бах! Вот так вот, бля. Валить нахуй з Переяслава нах. О, артилерія. Направлю сюди. А хтось знає, що за, що це за місто Катеринослав? Катеринослав це Кіровоград? Це Кропивницький чи що? Катеринослав це Кропивницький чи що таке? Так, а ну запустимо ще собі купимо гаубиці, артилерію собі. М. Отак от. Рашисти відновили оці йобані комуняки. Ой, вибачаюсь. Відновили контроль над цим. М, Над Переяславом. Та припиніть ви вже сюди лізти.
Так, а ну, Київ. І гаубицю мені. І отак от, на по бронемашині нах. Все, Переяслав наш. Оце я розумію симулятор, симулятор У Н Р. Оце я розумію симулятор У Н Р. Оце поки що це найкраща українська гра про Україну, яка є в плеймаркеті. Це однозначно. То що в основному українські ігри в плеймаркеті, то вони всі про війну. Отак от. А це хоча б е, на реальних, а це хоча б цей. Це, ця гра хоча б цікава, то цей. Від більшовиків відбиватися можна. Реальні, реальні ці, реальні події. Ну, отак от. Поки що це найкраща українська гра за всю історію плеймаркету, як на мене. Я думаю, я вже багато записую зараз. Це... Що тут? Е. Не розумію, що відбувається. Так. А ну. І по Мелітопольським. О! Я відновив контроль над Мелітополем, а тепер... О, тепер я закріпився в Конотопі. Я тепер близько до Харкова, але мене можуть тут комуняки відбити зараз. Ну, ось так от, хлопці. Що тут у нас? Що тут у нас таке? Та що ж ти будеш з ним робити, як вони такі дебіли? Загарбники, блядь. Що ж ти з ним будеш робити, як вони такі дурні? Ой-ой, ой-ой.
Уй. Чому воно так свистить? Так вухо моє заклало. Ти. Нормально, в мене пів країни взяли комунарки з большевиками. Непорядок. Е. Е. А чого? Ну, якось отак. Думаю, на п'ять вподобайок. Я вам одразу кажу, якщо ви хочете не другу частину, тільки на п'ять вподобайок. Якщо ви не поставите п'ять вподобайок, то я взагалі не випускаю відео на канал все. Бо є один типок, який взагалі дивиться мої відео, а він вподобайки, він навіть вподобайки не ставить. Ну, отак. Хоча в мене, в мене сімдесят п'ять підписників. Я впев... В мене сімдесят п'ять підписників, я впевнений, що частина з них підписана на мене через YouTube Shorts. А горизонтальні відео вони мої навіть не дивляться, козлини. Ну, якось отак. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, а також не, заб... не, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Бувайте, до побачення, до наступного телебачення.